Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді дорожній велосипед дорожник AQUAMARINE. Велосипед на двадцять шостих колесах на стальній рамі. Одношвидкісний. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо такий, навіть не знаю, жовтий, бежевий. Ага, по заводу числиться як світло-бежевий. Так виглядає рама. Розмір рами сімнадцятий. На велосипеді зразу е, встановлені крила та багажник. Багажник стальний, крила також стальні. Так виглядають. Рульовий винос такого типу, комбінований алюміній зі сталлю. Висота руля тут регулюється. Такий стальний руль дорожнього типу. На рулі ми бачимо дзвонок та м'які резинові гумові гріпси. Також в комплекті корзинка пластикова, так виглядає. Педалі дорожнього типу. Вилка тут стальна, жорстка, гальма V-brake, покришка такого дорожнього типу, обода подвійні алюмінієві, стальна втулка на гайках, ведуча пара тут на одну зірку зі стальними шатунами, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат, прикрито це все кожухом. Задня втулка одношвидкісна.
Так виглядає. Висота сидіння регулюється за допомогою ключів. Тут немає ексцентрика. Потрібен ключ. М'яке, комфортне, широке сидіння. Брендоване піддорожник з пружинами. Такий цікавий, недорогий дорожній велосипед, але доволі гарної якості. Придбати зможете у нас в магазині з доставкою по всій Україні новою поштою, доставка безкоштовна, наложеним платежем, в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.